Здравія, котят, мої котятка. Сьогодні я вам розповім другу частину, що б сталося, якщо б Круколап і Сіролап обмінялися місцями. Як я і казала, це може поміняти судьби персонажів. Починаємо. Серія два. Ручко прищулив вуха і зібрався засипіти, але чорний кіт його випередив. Що ти тут робиш, кичуню? Сипів він. Ти знаєш, тут небезпечно. Я вийшов із садка тому, що хотів побачити ліс, засипів Ручко. Чорний кіт всівся і почав мити передню лапу без жодних слідів агресії. Як Круколап, до речі, нявкнув котик, коли перестав умиватися. Ти непогано б'єшся, як на іграшку двоногих. Я знов битимусь, якщо доведеться, знов засипів Ручко. І що за дивне ім'я для домашнього кота? Я не домашнів. Домашній, промурчав Круколап з гидотною ноткою в голосі. Я дикий кіт, і ще я новак громового клану. Що таке клан? Запитально нявкнув Ручко і нарешті всівся. Ти не знаєш про чотири клани? Клани, промовчав Круколап. Я належу до громового. Є іще тіньовий, річковий і вітряний клани. Ручко уважно слухав. Чому б ти не, не знайдеш собі хазяїв? Нявкнув він. Щоб їсти оці кульки, схожі на кролячі какульки? Та ні за що. Я ніколи не піду до двоногих. Виходити на двір лише тоді, як дозволять двоноги. Це не життя. У нас тут дико і вільно. Ми тут ходимо собі по собі. Закінчив свою, він закінчив свою промову і високо підняв маленьку голову. Раптом щось засуроділо в кустах, і, і звідти вийшли два коти. Перший вийшла сіро-блакитна кицька з кришталевими очима. Другий, другий був кіт. Він був золотавого кольору. На його тілі виднілися світлі смуги. Хто це такий? Пронявчала кіска. Це не шпигун з іншого клану. Цей кіт просто іграшка двоногих. Ручко вже роззявив рота, щоб сказати дещо, дещо, як Круколап засипів. Май до них повагу. Це провідниця мого клану, Синьозірка. А це мій виховник Левосерд. Дякую, що відрекомендував нас, Круколапе, промуркотів Левосерд. Це поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і м'ятного дня!